Останній раз на себе подивитися.
Мамо, яке дзеркало? Я вже всі дзеркала понакривав.
За що?
За все.
Я ж була з вами чуйна.
Та.
Добра.
Та.
Щира жінка.
Та, так і на граніті напишу, та.
Поклич мого чоловіка.
Він зайнятий. Казав, щоб його не турбувати.
Чим ти він зайнятий?
Ну, в кімнаті футбол дивиться.
А ти чого не з ним?
Мені тут цікавіше.
Боже, Боже. А я так хотіла внуків дочекатися.
А як ви мали дочекатися внуків, як ви з нами спите на одному ліжку?
Чуєш ти? Принеси води, бо вмру.
Мамо, скільки разів вам казати, не пийте з вечора, бо зранку будете вмирали.
50 грам горілки похмелитися, принеси.